Алоха, друзі! Гейм Севен з вами на зв'язку. десять матчів було вночі, тому не будемо затягувати. З вас лайк під цим випуском і вриваємось. Мабуть, афіша дня: Мілуокі приймають Бруклін Нетс, Яніс Адетокумпо проти Кевіна Дюранта. Є своя історія між цими двома командами, і Бакс починають трохи активніше. Навіть без Мідлтона, Конатона вони виглядають все одно дуже потужно. Ось тут вже на початку Бен Сіммонс незадоволений роботою арбітрів. Стів Неш їм виражає свої претензії і отримує перше технічне зауваження в цьому матчі. У Нетс, звичайно, як завжди відповідають Кайрі Ірвінг та Кевін Дюрант. Кайрі класний прохід, завершення лівою рукою. Нетс так само сьогодні без Сета Карі, без Уоррена, та Маркіф Моріс пропускає гру через особисті причини. Тим часом попереду Мілуокі Бакс, Яніса зажимають даблтімом. Хіл, яка передача на Холідея. Джру сьогодні знову майже все промазав, але у нього п'ятнадцять очок плюс сім асистів. А ось це вже Ройс О'Ніл забиває триочковий, дванадцять очок сьогодні на його рахунку. Кайрі, класне вривання, і знову Ірвінг із м'ячем і робить речі, які тільки він в світі може робити. Тут навіть Яніс проти нього, але не лякає це Ірвінга, з середньої дистанції забиває, у нього двадцять сім плюс дев'ять підбирань. А ось тут Сіммонс ще одну передачу віддає на Дюранта, але не цього від нього хочуть партнери та тренер. Якщо в цьому епізоді уважно придивитись, то можна помітити, як Кайрі кричить на Бена, він йому волає: «Shoot it, Бен! Кидай, ти фіговіна два нуль вісім біля кошика і навіть на нього не дивишся!» У цьому епізоді в третій чверті Яніс з ліктя зносить Петі Мілса, арбітр цього не побачив, і Стів Неш став виражати своє невдоволення занадто активно, за що суддя вліплює йому друге технічне зауваження, і Стів Неш був таким чином видалений вперше у тренерській кар'єрі. Ну а після цього Яніс та Бакс просто домінують. Яніс забиває тридцять чотири поінти зі своїх сорока трьох у другій половині, набирає швидкість, а коли він це робить, його вже майже не спинити. Постап проти Дюранта, і Дюрант, звичайно, що в захисті проти Яніса безпорадний. Хоча у Кей Ді сьогодні тридцять три поінти, шість підбирань, три асисти, непоганий матч. Але Грік Фрік відвантажує сорок три плюс чотирнадцять підбирань, п'ять асистів, знову булить Бена Сіммонса. І подивіться, що він показує, каже, ти ще замалий, Бенні. Досить впевнена перемога для Мілуокі Бакс, і вони наразі єдина команда, хто йде з показником чотири нуль. Чикаго, Індіана. Майлз Тернер, центровий Пейсерс, нарешті у грі на маленьких хвилинах, але все одно пару блокшотів встиг роздати. Чикаго так само без Лонзо Бола, але є Зак Лавін, він сьогодні у вогні, дуже гарячий, влучає на старті триочкові. Передача, яка хороша на Драгіча. Горан сьогодні дуже корисний з лави. тринадцять очок, п'ять асистів, всього лише за тринадцять з половиною хвилин ігрового часу. Ось ще класний епізод із Драмондом і двозначна перевага биків уже в першій чверті. В другій вона тільки росте, Драгіч ще одну трьоху забиває. Демар, купа фейків, але все одно з середньої дистанції він не спинний. У нього легенькі сімнадцять очок, Зак Лавін ще здалеку насипає. У Лавіна сьогодні двадцять вісім, шість підбирань, п'ять асистів, шість із восьми триочкових. Чикаго дуже круто рухають м'яч, шукають відкриті кидки, тридцять чотири асисти вони сьогодні організували. Але у третій чверті прокидається Індіана. Також у неї є свої герої, це Баді Хілд та Джейлен Сміт. десять триочкових вони забивають на двох. У Баді сьогодні двадцять п'ять, у Сміта п'ятнадцять плюс дев'ять підбирань. І вони навіть до мінус чотирьох скорочують рахунок у третій чверті. Але Булс дуже вчасно оговтались, класний швидкий відрив, кілька хороших рішень у захисті, кілька швидких атак, і Булс знову на двозначному лідерстві. Вони виглядали більш спокійними, більш впевненими. Зак насипає ще раз здалеку, Вучевіч класно вривається, у нього чотирнадцять очок. І Чикаго здобувають перемогу у відносно досить легкому поєдинку. Торонто приймає Філадельфію. Минулорічний плей-офф звів ці дві команди у першому раунді. Філа все ніяк не може знайти свій ритм та почати перемагати навіть з оновленим складом. У Торонто повернувся Скотті Барнс. Ну і вже на початку як сезону, так і цього матчу у сімдесят шостих знову величезні проблеми у захисті. В цьому сезоні вони пропускають в середньому сто одинадцять очок за перші матчі, і це забагато для команди, яка хоче боротись за титул, а не за Вембаньяму. Паскаль тим часом кошмарить захист Філадельфії. У нього сьогодні двадцятка, плюс п'ять підбирань, тринадцять асистів, це його career high. І знову, що із захистом Філадельфія? Анунобі як вдома хазяйнує у фарбі сімдесят шостих. Гері Трент непогано працює, влучає свої спроби, хороший флоутер через Ембіда. І в транзиції ще один триочковий насипає Гері Трент, влучає у нього двадцять сім поінтів, п'ять з десяти по дальніх кидках. Намагаються Філадельфію витягувати Ембід і Тайріз Максі. Хороша транзиція від нього. У Максі тридцять один поінт, у Ембіда тридцять один поінт з хорошою реалізацією. Але Ван Вліт хоронить їх парочкою дальніх у кінцівці. І трохи повертаючись до захисту Філадельфії, Торонто сьогодні реалізували майже п'ятдесят п'ять відсотків з гри. Це їх найкращий показник в сезоні. Влучили сорок три відсотки з дальньої дистанції, а все, що більше сорока, це вже круто. Ну і віддали тридцять дві результативні передачі, що також є їх кращим показником у цьому сезоні.
Ще один поєдинок на сході. Нью-Йорк Нікс приймають Шарлотт Хорнетс. Нікс стартують трохи більш впевнено, але Хорнетс також вмикаються вже на початку, майже без захисту грають команди. Дуже відкритий атакувальний баскетбол. Брансон робить свої речі у трисекундній зоні. Йому допомагає класно Рендл сьогодні, хороший євростеп. У Джуліуса сьогодні сімнадцять плюс шість підбирань. Макденіалс відповідає своєю трьохою. У Хорнетс взагалі сьогодні грала майже вся команда. Сім гравців набрали десять та більше поінтів. Тим часом Брансон, ще один хороший прохід вліво у транзиції. І знову він із м'ячем працює. Який флоутер залазить. У нього двадцять сім поінтів, сім підбирань, тринадцять результативних передач. Ось ще одна на Фурньє. Бам! У швидкому відриві. У третій чверті Нікс ідуть вперед на плюс дванадцять. Але Хорнетс вмикаються у четвертій. Роблять хороший ривок і навіть виходять вперед на певному відрізку. Пламлі. Плюс один для Шарлот. Ну і в клатчі відпрацьовує той, кому багато заплатили. Джейлен Брансон заряджає трьоху, зрівнює рахунок, дуже важливий кидок. Гордон Хейворд на перемогу не забиває, буде овертайм. У Хейворда прекрасний матч. двадцять один поінт, дев'ять підбирань, чотири асисти. Брансон знову феєрить. Яка передача на Робінсона! Хорнетс забагато сьогодні пропускають із фарби. сімдесят чотири поінти, і Брансон знову звідти атакує і влучає. Але все ще напружена кінцівка. Рендл знову виводить на плюс три Нікс вперед, але у Шарлот є шанс. Піджей Вашингтон влучає дальній. Але це була двоочкова спроба. Таким чином, Нікс виграють третю з перших чотирьох ігор в сезоні, і це їх найкращий старт за останні десять років. Сан-Антоніо Спьорс тим часом в гостях у Міннесоти. Пару днів тому вони вже зустрічались, шпори були сильніше. Сьогодні ж вони без одного з лідерів, без Девіна Васела, він на травмі. Ентоні Едвардс минулого матчу набрав лише дев'ять очок, був малопомітний і пообіцяв сьогодні дати більше енергії. І треба сказати, він своє слово дотримав. тридцять чотири поінти, три підбирання, дев'ять асистів, шістнадцять очок вже у першій чверті прилітає від Едвардса. І Таунс також йому непогано сьогодні допомагає, йде в лицьову лінію, завершує лівою дуже складно. У Таунса двадцять один поінт, чотири підбирання, сім асистів. Але в третій чверті поки що в цьому сезоні вовки грають найгірше в усій лізі. Тому Сан-Антоніо цим прекрасно користається на початку другої половини, скорочують у третій чверті до мінус п'яти. Набирають за цей відрізок сорок одне очко. Келдон Джонсон прекрасно виглядає, двадцять сім очок, три асисти, чотири підбирання, але Ентоні Едвардс занадто гарячий він сьогодні, як і вся Міннесота в цілому. Вони забивають двадцять з тридцяти чотирьох триочкових. Макденіалс, який данк у проході. У нього, до речі, сьогодні двадцятка, чотири з п'яти триочкових він влучив.
І у кінцівці також дуже впевнено працює, хороший накид на Гобера, прекрасний епізод. До речі, зацініть, як у ролі пойнт-форварда грає Карл Ентоні Таунс, які асисти він іноді роздає, сьогодні сім на його рахунку. І знову його грузять у пості, і класно він відчуває double team, одразу з м'ячем розпрощався. Дуже і дуже непогано виглядає. Ентоні Едвардс ставить крапку в цьому поєдинку. Досить легка перемога для Timberwolves. Ще два дуже потужних колективи сьогодні зійшлись, це Портленд та Майамі. Трейлблейзерс заходять у цю гру непереможними, у них чотири перемоги, нуль поразок. Деміан Ліллард їх веде за собою і сьогодні, і в цілому. Добре вони біжуть, добре розпочинають цей поєдинок, але Майамі також вмикається. Макс Струс влучає трьошку, у нього шістнадцять плюс дев'ять підбирань. Тайлер Хіро влучає трьошку, у нього чотирнадцять. Класно він грає в першій половині. Джиммі Батлер, як завжди, також класно грає у транзиціях, хороший врив і данк від нього. У Джимбо сьогодні сімнадцять очок, п'ять підбирань, п'ять асистів, і Майамі вже зрівнює рахунок і навіть виходить вперед після ось цього проходу від Батлера. Кайл Лаурі також сьогодні нарешті непогано виглядає, на його рахунку сімнадцять очок. Прекрасна передача у відрив на Джимбо. Взагалі у Майамі сьогодні шестеро гравців набирають десять плюс очок. Дейм ще раз заряджає здалеку. У нього двадцять два поінти за двадцять шість хвилин, і ось чому за двадцять шість хвилин в цьому епізоді він отримав травму. І в цей поєдинок він вже сьогодні не повернеться. Ну і забагато втрат сьогодні роблять Портленд, аж дев'ятнадцять. двадцять дев'ять очок таким чином пропускають зі швидких проривів, і це занадто боляче. Майамі ж навпаки прекрасно цим сьогодні користуються, класно грають у транзиціях. Чергова втрата від Блейзерс, Келеб Мартін як злітає. У нього шістнадцять очок, плюс вісім підбирань, три асисти, чотири перехоплення. І здалеку сьогодні все залітає у хід, п'ятнадцять триочкових із відсотком сорок, і це їх друга перемога. І поки Портленд переживає свою першу поразку в цьому сезоні, давайте перенесемось у Клівленд, де Кевелірс приймають Меджик, Гарланд все ще аут через травму ока. У Меджик там взагалі ціла лікарня, Маркел Фульц, Гері Херріс, Джонатан Айзек, Джейлен Сакс, Моріс Вагнер. Всі вони травмовані і всі ж досить непогані гравці. Ну і більш-менш рівна перша половина, хоч Кевс майже завжди попереду, Джаред Аллен зносить всіх у фарбі. Вендел Картер непогано відповідає, у нього дванадцять плюс вісім підбирань. Але вся увага, звичайно, до Пауло Банкеро. Черговий шикарний матч видає новачок. двадцять дев'ять очок, вісім підбирань, чотири асисти. Банкеро в транзиції не забиває, але Бол-Бол додає. Він також непогано виглядає сьогодні. дев'ять очок, десять підбирань, це career high, два блокшоти. Всього лише за двадцять дві хвилини ігрового часу.
Але у Клівленда є Донован Мітчелл, ось такою відтяжкою колотить згори. І ось тут ще класний епізод із Аленом, але не сам данк, скільки підбирання, подивіться, як Мітчелл це зробив взагалі. Ален сьогодні виглядає прекрасно, ось так з м'ясом колотить через Бола. вісімнадцять очок, шістнадцять підбирань. Еван Моблі також прекрасна гра від нього. Двадцятка плюс три підбирання, три асисти. Ну і як сказав сам Еван, тренер Бікерстаф привів їх до тями в перерві і направив на шлях істинний, також додавши, що Бікерстаф лаявся як скажений. Ось так, друзі, лайка допомогла гравцям Клівленду виграти цей поєдинок. Не дивлячись на прекрасний матч від Банкеро, Орландо допускають шістнадцять втрат, забивають всього лише шість з двадцяти чотирьох триочкових. Проте для Пауло Банкеро це п'ята поспіль гра із двадцятьма плюс поінтами. Їдемо далі. Детройт Пістонс приймають Атланту Хоукс. Атланта очевидні фаворити у цій зустрічі. І все починається з крутого перформанса ось цих двох зірок. Трей Янг лізе у фарбу, він занадто швидкий і занадто скіловий. двадцять три поінти в першій половині від Трея. Сьогодні у нього буде тридцять п'ять плюс три підбирання, плюс шість асистів. І знову хороший флоутер від Трея Янга. І знову він з м'ячем під даблтімом. Прекрасна передача на Хантера. Той забиває трьоху. У Хантера сьогодні сімнадцять. Богданович відповідає, у нього тридцять три, шість триочкових. Але ось цей хлопець тягне Детройт у першій половині. Це Кейд Каннінгем, у нього двадцять шість поінтів, вісім підбирань, шість асистів і двадцять два із них він забиває у першій половині. Проте Детройт знову не може нічого запропонувати суперникам в плані захисту своєї фарби. п'ятдесят шість очок вони пропускають сьогодні з цієї зони. У них в стартовому складі найвищим гравцем є Айзея Стюарт, у нього два нуль три, тому у фарбу заходили всі, всі, кому не ліньки. Але от що спасало сьогодні Детройт, це те, що вони влучили майже всі триочкові, сорок чотири відсотки. І в третій чверті, як ви бачите, навіть вперед виходять Пістонс, але Трей Янг та Клінт Капелла прекрасно грають у кінцівці. Трей забиває у транзиції, Трей степбек трьоха майже з логотипу також заходить. Капелла, в свою чергу, робить величезний обсяг не дуже ефектної роботи. Він бере три підбирання на чужому щиті саме в четвертій чверті. Два блокшоти також видає і також у четвертій чверті. Боян Богданович намагається утримати Детройт у цьому матчі, забиває майже все під занавіс. Мінус п'ять, ще одна трьоха, бем, із фолом. Але Атланта дожимає за рахунок досвіду у кінцівці. Це для них третя перемога в цьому чемпіонаті. І ці команди знову зійдуться вже дуже і дуже скоро. Їдемо далі. Юта приймає Х'юстон. Ці команди грали пару днів тому. Рокетс тоді досить несподівано виграли. Як ракети виглядатимуть сьогодні, подивимось. Кевін Портер Джуніор знову активно розпочинає. двадцять чотири поінти, п'ять підбирань, п'ять асистів. Але є Лаурі Марканен у Юти.
Як же класно розкривається Фін на початку сезону. Хортон Такер! Також класний поєдинок, у нього чотирнадцять очок. Лаурі Марканен, євростеп лівою рукою завершує. І ще одна транзиція від нього, Лаурі згори. У нього двадцять чотири поінти плюс дев'ять підбирань. Юта досить агресивно і жорстко захищається. Вони привозять дев'ятнадцять втрат Х'юстону і забивають з них двадцять п'ять легких очок у транзиціях. І ще одна транзиція. Джордан Кларксон наливає із кута. У нього двадцятка, шість підбирань, п'ять асистів. Хортон Такер! Який хайлайт! Подивіться! Але у четвертій чверті непогана досить спроба була від Х'юстона повернутись. Вони скоротили до мінус двох. Кевін Портер Джуніор знову класно працює. Джейлен Грін йому допомагає, у нього сімнадцять плюс п'ять асистів, сім передач. Але Джордан Кларксон і Лаурі Марканен все-таки дожимають молодих Рокетс. Юта все-таки більш досвідчена, більш збалансована. Вони дозволили Х'юстону забити лише два кидки за останні п'ять з половиною хвилин. І таким чином досить несподівано забирають четверту перемогу для своєї команди на старті цього сезону. Ну що ж, і останній матч на сьогодні — Денвер Лейкерс. Має бути цікаво. Ем Пі Джей сьогодні у Денвера відсутній. У Лейкерс сьогодні не грає Рассел Вестбрук через пошкодження, але це все одно не рятує їх від жахливого відсотку влучань. Сьогодні у них вісім із тридцяти триочкових і лише сорок чотири відсотки реалізації з гри. Джамал Мюррей! Як злітає, походу все в порядку з коліном. У нього сьогодні тринадцять, влучав він не дуже. Нікола Йокіч прекрасно розганяє транзиції. У дворазового ем ві пі сьогодні тридцять один плюс тринадцять підбирань, дев'ять асистів і чотири перехоплення. Леброн Джеймс як прискорився. Скоро сорок років людині, у нього дев'ятнадцять очок, сім підбирань, дев'ять асистів. І ще один класний епізод від Ніколи and one через Ентоні Девіса. У другій чверті якраз Леброн і Девіс мають вмикатися, аби не відпустити далеко Денвер. Леброн, яка передача на Ентоні. У Девіса двадцять два поінти, чотирнадцять підбирань, п'ять асистів, три перехоплення, два блокшоти. Просто монстр перформанс, але він єдина людина, яка вміє захищатись у Лейкерс. У них просто величезні трабли із захистом у транзиціях. Вони пропустили тридцять п'ять очок зі швидких проривів і знову продовжують це робити. Ну і в другій половині Нагетс роблять ривок двадцять дев'ять дев'ять і просто прибивають всі старання озерників. Непогано також сьогодні зіграв Брюсі Браун, у нього вісімнадцять плюс п'ять підбирань і чотири асисти. І Лейкерс все ще не можуть здобути першу перемогу в цьому сезоні. Ну що ж, друзі, на сьогодні матчі завершені, і поки ви дивитесь в турнірну таблицю, хочу вам нагадати підписатись на канал Гейм Севен, не забувати підтримувати зе ес у і всім па-па!